Розв'язування задач на знаходження масової частки хімічного елементу в сполуці. Масова частка хімічного елементу в сполуці позначається W. W будь-якого елементу, тобто масова частка дорівнює його індекс даного елементу помножити на атомну масу цього елементу, розділимо на відносну молекулярну масу всієї сполуки. Якщо потрібно вказати відповідь у відсотках, то відповідь домножаємо на сто відсотків. Отже, яка масова частка сульфуру в сульфур чотирьохвалентному оксиді? Масова частка позначається W. Сульфур позначається S. Далі нам потрібно знати формулу оксиду. Сульфур позначається S, він чотирьохвалентний, оксиди це з оксигеном, оксиген завжди двохвалентний. чотири і два різні цифри, вони виставляються навхрест, але доскорочуються. Тут мало бути два, тут чотири, але вони скорочуються, тут одиниця, тут буде два. Формула ес о два. Отже, використовуємо дану формулу, підставляємо свої дані. Масова частка сульфуру буде дорівнювати індекс сульфуру тут один, один помножити на атомну масу для сульфуру і поділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки на ес о два. один множимо на сульфур. Шукаємо в підручнику сульфур. Отже, в підручнику сульфур це атомна маса тридцять два. Множимо на тридцять два. І шукаємо окремо відносну молекулярну масу ес о два. Отже, сульфур ми знаємо, що це тридцять два. Додаємо інший хімічний елемент. Інший хімічний елемент це оксиген шістнадцять округлюємо. Плюс шістнадцять і оксигенів тут два помножити на два. тридцять два і плюс тридцять два виходить шістдесят чотири у нас. шістдесят чотири підставляємо. тридцять два шістдесят чотири це одна друга, якщо скоротити, це нуль цілих п'ять десятих. Якщо нам потрібно відсотка вказати, то це множимо на сто відсотків. І це у нас буде результат п'ятдесят відсотків саме сульфуру тут. І відповідно п'ятдесят відсотків там оксигену. Спробуємо іншу задачу подібну. Яка масова частка сульфуру в сульфур шестивалентному оксиді? Інший оксид. Отже, масова частка позначається W, сульфур це S. Ми шукаємо його. Далі створюємо формулу оксиду сульфур шестивалентний, оксиген завжди двохвалентний. Вони різні цифри, тому навхрест тут мало бути два, тут мало бути шість, але вони доскорочуються, тут один, тут буде три.
Що сульфур чотирьохвалентний, що сульфур шестивалентний – це кислотні оксиди. Сульфур чотирьохвалентний відповідає сульфідній кислоті, а сульфур шестивалентний відповідає сульфатній кислоті. Вони кислотні і будуть змінювати у воді індикатор, колір індикатора на червоний, так як вони утворюють у воді кислоти. Далі нам потрібно використати загальну формулу. Отже, масова частка у нас сульфуру, індекс сульфуру тут один, помножити на атомну масу сульфуру і ділимо на відносну молекулярну масу всієї сполуки, тут ес о три. Отже, один множимо на сульфур, ми знаємо з попередньої задачі тридцять два, а окремо знаходимо відносну молекулярну масу ес о три. Отже, ес о три у нас сульфур це тридцять два, плюс оксиген ми знаємо з попередньої це шістнадцять, але тут помножити на три. Отже, шістнадцять помножити на три, це буде сорок вісім, тридцять два плюс сорок вісім, це у нас буде вісімдесят, вісімдесят. тридцять два вісімдесятих, тридцять два вісімдесятих, тридцять два поділити на вісім буде чотири, то це нуль цілих чотири десятих, нуль цілих чотири десятих. Якщо нам потрібно знайти це в відсотках, то домножимо на сто відсотків. І це нам покаже, що це сорок відсотків. Тобто атом, у нас масова частка менша, ніж попередній сульфуру. Тут сульфуру було п'ятдесят відсотків, в даній речовині менше знаходиться сульфуру, а більше оксигену, тобто шістдесят відсотків можна легко знайти, якщо сполука складається всього лише з двох хімічних елементів. Достатньо все просто і легко. Давайте зробимо далі. Яка масова частка карбону в С H чотири метані, природному газу. Разом трошки опрацюємо деякі особливості речовин. Ми знаємо, що кисень, наприклад, взаємодіє з метаном, природнім газом. Ми вчилися в хімічних властивостях кисню, взаємодію з складними речовинами. Тут достатньо неважка тема. Отже, масова частка карбону. Масова частка позначається W, карбон C, і в нас є формула С H чотири. Нам її складати вже не потрібно. Отже, підставляємо загальну формулу. У нас ми знаємо, що починається з масової частки карбону, множимо на його індекс, це одиниця, бо карбону тут один. Множимо на атомну масу карбону і ділимо на відносну молекулярну масу всієї сполуки на С H чотири. Отже, один множимо на карбон. Шукаємо карбон. Ми ще не стикалися з карбоном. Ось карбон дванадцять.
дванадцять ділимо на відносну молекулярну масу С H чотири, знаходимо окремо, щоб не помилитися. Карбон ми вже знаємо, що дванадцять, додати інший елемент, це гідроген. Шукаємо в підручнику гідроген, округлюємо одиничку, буде один помножити на чотири. Отже, в нас тут разом буде дванадцять плюс чотири, це шістнадцять. шістнадцять. Тут скоротити на чотири, це буде три четвертих або нуль сімдесят п'ять. Множимо на сто відсотків. Якщо в відсотках потрібно, це сімдесят п'ять відсотків саме карбону. Значить, гідрогену там буде двадцять п'ять відсотків. Далі, яка масова частка нітрогену, нітрогену в Ен Аш чотири Ен О три? Ось така сполука, формула, це амонійна селітра, добриво. Бачимо, все та ж сама задача, це масова частка нітрогену, нітроген позначається N, шукаємо і ми бачимо, що тут нітроген Ен Аш чотири Ен О три. Тут два нітрогени. Давайте ми це все розпишемо окремо. Тут нітрогенів два, гідрогенів чотири, оксигенів три. Ось таку послідовність. Вам простіше буде не загубитися, якщо склавши всі елементи разом. Так, спробуємо визначити масову частку. Масову частку ми шукаємо нітрогену. Індекс нітрогену тут два. Ось бачимо два. Два нітрогени, перший і другий. два. Помножити на атомну масу нітрогену і поділити на всю сполуку. Можна, що цю, що цю формулу підставляти, ми все одно однаково будемо шукати. Ен два Аш чотири О три. Отже, два множимо на нітроген. Нітроген шукаємо в підручнику. Нітроген це чотирнадцять. чотирнадцять і ділимо на всю сполуку. Шукаємо окрему сполуку Ен два Аш чотири О три. Отже, нітроген ми вже знаходили, це чотирнадцять, його тут два помножити на два, додати інший елемент гідроген. Ми знаємо, що ми в попередній задачі це шукали ось гідроген один, тут його чотири помножити на чотири, додати оксиген в попередній задачі також ще в іншій задачі шукали це шістнадцять, нагадаємо. Нічого страшного, шістнадцять помножити на три. Отже, в нас тут буде двадцять вісім плюс чотири плюс сорок вісім. сорок вісім плюс чотири це у нас п'ятдесят два. двадцять вісім плюс п'ятдесят два. вісім плюс два це десять, шістдесят і тут вісімдесят буде. Отже, вісімдесят. Отже, в нас виходить тут двадцять вісім і вісім десятих.
Ось такий показничок. І ми можемо це все скорочувати, починати скорочувати. Давайте на два скоротимо. Це буде чотирнадцять сорокових. Ще на два скоротимо. Це буде в нас сім двадцятих, а сім поділити на два це три з половиною, отже це нуль тридцять п'ять. Це в нас буде тридцять п'ять відсотків, якщо помножити на сто. тридцять п'ять відсотків в нас саме нітрогену. Інші елементи потрібно рахувати ще або гідроген, або оксиген знайти, і ми можемо встановити, скільки вже останній буде хімічний елемент мати масову частку. Спробуйте самостійно зробити, яка масова частка оксигену в С H три С О О H. Ось така речовина, це оцтова кислота. Постійно стикаємось в домашніх умовах. Вам потрібно виконати саме цю задачу для того, щоб засвоїти матеріал оксигенів. Ми бачимо, скільки індекс буде два. Ви можете спростити, тобто карбонів два, гідрогенів чотири, оксигенів два. Тоді вам легше буде рахувати відносно молекулярну масу і загалом по індексах. Також легко буде відтворювати.